Друзі, всім привіт! Місто Львів на зв'язку. Сьогодні ми на ринку. Бачимо, що ринок осінню стає щоразу активніший і активніший. Такі реалії життя. Всі долучаємося, хто у нас тільки долучився, друзі, ми у місті Львів сьогодні на Карбазар. Тому радий буду вас чути. Хто у нас тільки долучився. Місто Львів на зв'язку, друзі. Також завжди на початку відео стараюся наголосити максимально про вашу безпеку при купівлі автомобіля. Що це означає? Це означає, що якщо ви для себе шукаєте автомобіль, потрібно його перевіряти максимум. Тобто ми перевіряємо по Car Vertical, це, до речі, на правах реклами. Car Vertical, друзі, це історія автомобіля, яка в когось є добра, в когось погана, в когось менше, в когось більше, але перед купівлею саме цього автомобіля, який ви плануєте купляти, його потрібно цю історію перевіряти. Промокод ROMA або посилання внизу, переходите, отримаєте 20% знижки. Рома пишете англійськими 4 літери. Також, друзі, перевіряємо автомобілі по всіх містах України. Тому, якщо когось щось цікавить, звертайтесь, допоможе. Давайте трішки покажу, яка в нас атмосфера сьогодні на ринку. Ринок продає щось. І знаєте, що саме цікаво? Ринок стає активний, коли випадає дощ. Чому воно так, як це працює, я, до речі, цього пояснити не можу. Зараз ми можемо побачити, як люди всі щось шукають, щось дивляться. Хто у нас тільки долучився, друзі, ми у місті Львів. Так, поки йде процес, давайте я трішки покажу вам інформацію по автомобілях. Праворуч біля мене Nissan Leaf 21-го року продається за 11 500. Друзі, всім привіт, хто долучився. Місто Львів на зв'язку. Навколо мене сьогодні маса автомобілів. Будемо сьогодні говорити про автомобілі, які продаються на ринку і що міняє осінь. А осінь дає, вже вам скажу, дає можливість більшої активності, особливо коли випадає дощ, людям стає всім дуже цікаво. І то знаєте, я сьогодні приїхав на ринок і бачу, що людей багато. Підходжу я до кави, і там стоїть Юра, власник, от, який організовує ці всі процеси, і каже: Роман, я думав, сьогодні людей не буде. Я кажу, ні, люди є завжди, коли є дощ. Тоді воно все цікавіше і швидше. Так. Американський Passat, 17 рік, 15 500. Бачимо, є знижка присутня від Карбазару. 1,8, по пробігу 111 тисяч. Присутній люк.
15 500. Друзі, дуже важливо, хто в нас тільки долучився, дуже важливо зараз зробити репост цього відео. Ми давно не виходили наживо. А наживо, друзі, це той контент, той формат, я думаю, до якого варто буде повернутися. Тому давайте зробимо більше активності для того, щоб ми знову цей формат повернули. Я думаю, він цікавий, це є можливість вам писати внизу, запитувати якісь запитання, можливо, вас цікавлять, і ви маєте відразу картинку те, що відбувається прямо зараз на автобазарі. 15 рік, Audi Q3 з пробігом 198 продається за 16 500. 2.0 бензин, автомобіль привезений із США. Продається. Бачу присутній люк. Так, поруч Мерседес. Мерседес, Мерседес. Що в нас за Мерседес? Це 19 рік, 95 тисяч пробігу, 31 500 GLS. 2.0 бензин, 4х4. Друзі, хто тільки долучився, якраз розповідав про те, що ринок осінню завжди оживає і ціни навіть стають дорожче. Хтось скаже, не може, чому дорожче, куди дорожче, та і так дорого. Насправді все пов'язано з тим, що зростає активність, а якщо зростає активність, то відповідно і ціни трішечки міняються. Так, давайте глянемо. Дивіться, який цікавий колір. Ціна договірна, 18 рік. Tiguan Sel 2.0, бензин, автомат, 125 тисяч, заявлений пробіг. Якщо в салоні поруч власник, а власник поруч, заглянемо, що в салоні, як виглядає автомобіль. Друзі, хто тільки долучився, всім привіт. Сьогодні ми наживо цей формат, знову пробуємо його відродити, хотілося б відновити. Я думаю, що цікаво все-таки наживо разом з вами збиратися. Ми сьогодні на ринку. Ринок такий, знаєте, душливий, і здавалося би, що на ринку би не мало бути людей, але не повірите, людей якраз під час дощу є значно більше, ніж зазвичай. Чому так це працює, невідомо. Хто тільки долучився, друзі, місто Львів на зв'язку. Ходимо сьогодні трішки аналізуємо ціни і хочу до вас, хто зараз дивиться, друзі, є прохання зробити репост цього відео, будемо пробувати відновлювати відео наживо. Вони є, ці відео наживо трішки складніші за рахунок того, що потрібно чітко все, знаєте, як кажуть, формувати, знімати. Але вони дуже корисні тим, що ви можете наживо задати якісь запитання. Напишіть, який автомобіль вас цікавить. Поки я є на ринку, я вам його покажу. Покажу, розкажу.
Так, що це в нас за апарат? 13 рік, 19200, Volkswagen. 135 рідного пробігу, заявляють, що рідний, будемо вірити. 3.0 дизель, 4х4. Вірити, друзі, будемо, але обов'язково перевіряємо по CarVertical. CarVertical нам дасть розуміння про автомобіль. 16 рік. Subaru Forester, 2,5 бензин, автомат, обслужений, 135 тисяч, заявлений пробіг. Друзі, в мене колись був такий Forester. Правда, попередня модель. Я рік від'їздив, і в мене все було дуже добре з цим автомобілем, попри те, що люди вміють розказати про опозитний двигун, що його потрібно ремонтувати. Друзі, нема потреби ремонтувати опозитний двигун чи не опозитний. Треба просто в правильному стані купити автомобіль. Якщо ви автомобіль купляєте в справному стані і в нього ресурс життя ще є, то ви будете користуватися цим автомобілем і у вас буде все добре. Тому однозначно, просто-напросто перед купівлею потрібно перевіряти фізично. Ми, до речі, надаємо таку послугу, перевірка машинки перед купівлею. І ця послуга в нас працює по всіх містах України. Тому, якщо вас щось цікавить, ви собі можете звернутися, скинути мені посилання, Viber, WhatsApp, Telegram. Все доступно по цьому номеру телефону. Номер телефону під відео в описі прикріплено. І сміло, сміло собі можемо вам допомогти в цьому, щоб ви будете вже знати фактичний стан перед купівлею автомобіля. І тоді у вас не буде стояти питання, опозитний двигун чи не опозитний. Це все, як кажу, тоді вже машинка служить. Звичайно, що на вторинному ринку завжди можна придбати автомобіль, який сьогодні здоровий, а завтра щось поламається, але критичного нічого не буде, тому що стан перевіряється і дає нам розуміння. Та, ринок сьогодні дуже-дуже цікавенький. Тобто падав дощик, бачимо зараз дуже багато мокроти, але люди активно прийшли, так, знаєте, активно ходять, дивляться для того, щоб щось для себе підібрати. До речі, знаходимось ми на в'їзді, ось тут в'їзд. Там вдалині, бачу, теж люди ходять, шукають, і ринок якось працює. Хто у нас, друзі, тільки долучився, ми у місті Львів. Пишіть, і, можливо, якась моделька і вас цікавить. Поки я є на ринку, друзі, я вам його покажу. З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні ми разом з вами маємо можливість подивитися ціни і подивитися їх прямо зараз в цю хвилину. Тому формат наживо пробуємо відновлювати. До вас прохання поділитися, зробити репост цього відео. А ми йдемо далі. 14 рік, продається за 14 900, А6 C7, 3.0 бензин. Присутній люк, ось така Audi в кадрі. Поруч бюджетний автомобіль 12-го року. Автомат, до речі, я вже читаю, я так, знаєте, я кажу, дивлюсь на авто і читаю інформацію. Автомат, газ присутній 1,6, 234. Ну, як газ, то зрозуміло, що це трошки буде більше економії. Так, дивіться, що можна взяти до 4000 доларів. Ось такий апарат. Бора 2001 року. 1,6 бензин, 289 тисяч заявлений пробіг. Телефончик в кадрі, тому хто хоче бюджетний автомобіль, він є. Йдемо далі до сімейного автомобіля Зефіра 2011 року, продається за 7550. 1,7, дизель, механіка, 278 тисяч заявлений пробіг. В салоні все на своїх місцях. Телефончик є, кого цікавить, дзвоніть, домовляйтеся. Бачите, мінівенчик, наскільки має багато місця, скільки отут простору. Автомобіль створений для сім'ї. Дуже багато кишень і все, що треба для користування. Йдемо поруч. Кашкай. Це у нас з категорії кросоверів. Давайте глянемо, що по кросоверах на ринку. Якщо відчинено, покажемо. А відчинено. Так, без панорами. Інформація є. 12 рік, продається за 9450. 1,6, бензин, 233 тисячі заявлений пробіг. До речі, друзі, от є також питання до мене часто. Романе, бензин, дизель, що краще брати? Звичайно, якщо ви більше їздите по місту, то розглядайте взагалі електричку. <laughs> Юрій, вітаю. Вітаю, Юрій, радий чути. Друзі, пишіть, хто звідки дивиться, радий буду вас чути. Ми знаходимося у місті Львів на Карбазарі. Сьогодні наживо знімаю для вас автомобілі. І до вас є прохання, друзі, дуже просте. Знаєте яке? Зробити репост цього відео. Пробуємо відновлювати наш формат наживо. Якщо він буде активно рухатись, то будемо відновлювати. Ми колись дуже активно працювали в цьому напрямку, тобто в певну годину ми завжди зустрічалися на ринку. І я для вас показував багато цікавих автомобілів, які продаються. Ви знаєте, болото, Юра, так воно, мабуть, виглядає. Насправді це все-таки щебіночка, якийсь такий пісочок. Бачите, я от ходжу, у мене взагалі все чистенько. Тому про болото тут, мабуть, не дуже, не дуже, Юрій. Так, друзі, хто в нас ще сьогодні долучився? Ми сьогодні у місті Львів на Карбазарі. Автомобілі є, можливо, когось цікавить якась модель, напишіть, буду радий чути. Або пишіть, хто звідки дивиться, буду радий також. Передаємо привіт.
По всім містам, тому від вас також, друзі, очікую. Так, давайте ми ще перейдемо. Знаєте, я хотів би показати вам цього гольфа. Це бюджетний автомобіль. Хотілося б трошки бюджетних автомобілів половити. 2006 рік, продається за 6400. 1,6, бензин, 198 тисяч, заявлений пробіг. Друзі, Car Vertical, звичайно, всім допомогу, бо може бути всяке. А щоб спокійно спати, то треба перевіряти. Давайте йдемо до Audi ще. Ще там глянемо, що це в нас за Audi. Це Q3 22 року. Продається за 27 500. Бачимо по зеркалах, що автомобіль зачинений. До речі, бачите, як ми на осінь прийшли? Тут я бачу все сезоночка. Тут щось похоже. Американські автомобілі, друзі, які приїжджають в Україну, вони є всі на всесезонках. До речі, давайте ще трішки пройдемося туди вглиб. Тут також я бачу, сім'я ходить, шукає собі автомобілі, розглядає різні варіанти. Це вже не перший автомобіль, який дивляться. А ми йдемо трішки вглиб, прийдемо ще, друзі, сьогодні. Ми сьогодні, знаєте що? Ми сьогодні, ходячи по ринку, знімаємо багато автомобілів, друзі. Для вас інформація від мене, та? А ви, друзі, до вас прохання поділитися цим відео, зробити репост, поставити палець вгору, підтримати. Знаєте, активність в нас завжди позитивна. Кожен блогер, який знімає відео, він хоче бачити активність. Чому? Тому що він знімає це відео для вас і хоче зрозуміти, чи взагалі воно потрібно. А чи потрібно, чи ні, тут же та. Добре, трішки я переключився. Давайте ми трішки глянемо по інформації. І знову ж таки по цінах. Audi по ліву руку, до речі, не одне. Дивіться, в рядочок, скільки їх стоїть. Прямо перед нами також бачу, дивляться машину. Слухайте, сьогодні так от приходиш і реально осінь просто взірвала, є розуміння. Дощ на вулиці пройшовся, такий серйозний, а люди активно дивляться машинки. Цей Мерседес 16-го року продається за 11 250. Це електричний Мерседес. 24-го року Kia продається за 26 300. Так, давайте ми ще переходимо на наступний ряд. І цей ряд, це, друзі, вже ми перейшли на перший ряд, ближній до шашличка. Хто був у місті Львів, друзі, я завжди рекомендую попробувати у пана Володимира шашличок. Шеф-кухар настільки підходить до шашлика, настільки скрупульозно, він там і цибулечку, якщо треба, там такі різні, різні варіанти є. Посмакувати можна дуже-дуже смачно. Восьмий рік 7300. 12-13 рік 7800. Opel Zafira 1,7 дизель продається.
А от шеф-кухар і Ігор на місці.
Такими кількістю.
Вітаю, Ігор, доброго здоров'я. Чим ви сьогодні тут займаєтесь? Щось продаєте?
Доброго дня. Ви в ефірі.
Що продаєте, Ігор? Кажіть.
Дивіться, є вам за цікавого зараз включення світла. От є такий в нас бустер приїхав, в кого є автосервіс, лавета чи для власного використання, має подвійну функцію ліхтарика, заводить любі легкові автомобілі. Заводить, має гарантію річну, він працює ще як павербанк на 16 тисяч мА, і кому треба для автосервісів, є кращий бустер на ринку, буде 32 тисячі мА. Реальних, заводить повністю любі машини, спецтехніка.
Друзі, так як зараз осінь, я прокоментую. Це зараз є актуально, тому що акумулятори не всіх можуть завести автомобіль, морози на носі, тому краще готуватися зараз, правильно?
Так, буде знижечка, звертайтеся.
Все прийнято, дякую, дякую, Ігор.
Гарного дня.
Так, друзі, ми йдемо все-таки, добираємось ближче до Вікторії, будемо замовляти шашлик. Тут бачу, процес йде. Шеф-кухар також на місці.
Дайте окремо і часник.
Ось такі смаколики сьогодні, друзі, бачите в кадрі. І прийшли ми до Володі. Володя, доброго здоров'ячка ще раз вам. Ну що, я вже смакував ваші шашлички, то я бачу, ви вже відклали, так? Друзі, рекомендую смакоту і рекомендую пана Володимира. Що там ще ви щось маєте?
Там ще трошки картопельки лишилось.
Ще є, але Володя є, ще тримаєте, так? Прийнято. Добрий день.
Можу дати вам бонусом
Вікторія на місці, дивіться, друзі, от приходите
Ну давайте попробуємо.
і смакуєте.
Базару немає, а в мене залишається, мені шкода викинути.
Вікторія, у вас каву можна замовити? Капучино, тоді робіть, будь ласка, дякую. Все, друзі, поки кава робиться, так?
Кажіть, що бонусом дають. Бачите, капусту бонус.
Та? Нічого собі, які молодці, які то дівчатка, зайченятка, то пані Іра наша, вона вміє то гарно-гарно подати, правда, і смачно.
От розпитайте. Так. Так.
Вам хай гарно смакує.
Дякую.
Ну що, друзі, ми підійшли до логічного завершення. Все має свій початок, все має свій кінець, скільки би ми не ходили, завжди, бачите, бачимо, що є активність, люди щось дивляться і ринок працює. Хочу наголосити, що ми також, до речі, працюємо по ринках. Можна замовити на день роботи експерта на ринку, це включає в себе необмежену кількість перевірок автомобілів. Також працюємо разові огляди, які можна замовити по всіх містах України, ну, в межах, зрозуміло, та? Надаємо повну перевірку фактичного стану авто. Далі вже будете розуміти, вартує автомобіль уваги чи не вартує. Краще автомобіль точно перевіряйте його перед тим, як дати гроші, тому що вже як дали кошти, там далі вже лишається сам на сам з цим автомобілем. А якщо автомобіль буде якийсь проблемний, то проблеми переходять на ваші плечі. Тому мусимо завершувати. Я ще вам так покажу кадр.
Загальний, як воно все відбувається, і ми підійшли до логічного завершення. Всім гарного настрою, дякую, хто підтримує. Не забуваємо підписатись на канал, активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Ну і, звичайно, ставимо палець вгору. З вами був Roman Svitushak. Бережіть себе, вдалих вам усім пошуків.